Бля, я зараз теж. Де ти воював, бля? Ти стеклива морда, блядь, козьол ти, блядь. Що давай? Заїбениш, блядь. Я тебе за душу, падло, ти будеш в пеклі горіти. Ти що людину нападаєш? Хвора людина, пусти його. Ти підеш на ноль, тварь, блядь. Ти не був там, ти, блядь, гнида, тварь. Пусти людину, гнида.
Безсоромники.
Працівники поліції, що за напад на людину? Ви! Що за напад?
Я бачу, що робить.
Так, показуй документи.
То що, ото то що? Ви що ви всяка називається?
Покажи.
Він вам показує документи, ви
Що Що є?
Так, дивіться, він.
пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Хто ти такий? Що ти за показуй, де печать? Хто ти такий? Показуй, давай документи показуй.
Три години.
А цей, хто, хто напав? Він напав на нього, він.
Дивіться, він вам показує.
Цей напав.
Так, цей напав на нього.
Хто це такий? Районна Хмельницька Україна.
Ваші дії на даний час підпадають під кримінальну відповідальність.
Що це таке? Що за документ?
Ви можете знімати, але С Б У може вас вилучити телефон і порушити кримінальну справу за зняття військовослужбовців під час виконання.
Що це таке? Що це таке і прочитай? Ти прочитай, що це таке?
Це зрив мобілізації називається.
Це не там немає печаті.
Я знімаю е, поліцію.
Ні, з вашої сторони, з вашої сторони це зрив мобілізації.
Я знімаю поліцію.
Вони так само залучені відповідно до наказу коменданта, залучені до проведення мобілізації. І зараз ваші дії є незаконними.
Дії поліції я маю право знімати.
Ваші дії... Ні, не маєте права. Ви, ви, перешкод...
Дії поліції я маю право знімати.
ви перешкоджаєте мобілізації.
Я не перешкоджаю. Я дії поліції маю право знімати.
То ми викликаємо працівників С Б У, нехай вони з вами поспілкуються, так?
Де ти в чотирнадцять?
Ви
Мож,
Ти в
смішні.
можливо?
чотирнадцять де був?
Ви до...
Де був?
Так, ви хочете цього, так?
Що ти робиш?
Ні, я не хочу. Що вам ще сказати?
Кого ти робиш?
Я не хочу.
Що не бачиш, він хворий? Він хворий. Куди до вас? Куди? Хто ти такий?
Пред'явіть ваші документи, будь ласка.
Ти є підрозділ С Б У розвідка. Що тут розвідка робить? Ти шпигун, грьобаний.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, які засвідчують вашу особу.
Іноземний, ти іноземний шпигун забродинський, стеклива морда.
Під час військового стану ви маєте мати військово-облікові реєстраційні документи згідно тридцять другої статті пред'явіть, будь ласка.
Все, пиши заяву за напад на тебе. Бо цей...
Чи вон ваша шапка лежить. Що ви дергаєтеся, що ви скажете? До вас підійшли нормально, вам представилися.
Не підійшли, він підійшов і почав рвати.
Ну,
Підійшов, спитав за облікові документи.
Я звідки знаю, ви хто такі?